Всім гарного вам Божого відсаланного дня! І сьогодні ми говоримо про найбільш претенційного режисера в історії. Про режисера, якого люблять критики, який явно спав з іконою в руках. Зак Снайдер. Скільки в цьому слові? Темнота, нерозкриті персонажі, гарний екшен, діалоги, над якими, якщо більше двох секунд думаєш, то починаєш сміятися. І режисер, якого врятувала режисерська версія фільму. Сідайте зручніше, заварюйте чай, та ми з вами починаємо. Для початку трішки по правилах цього ролику. Входять сюди лише фільми, в яких Зак був режисером. Його виключно сценарні та продюсерські роботи ми не рахуємо. Також беремо лише повнометражні картини. Також фільмів ді сі, окрім Ліги Справедливості Зака Снайдера, тут не буде. Потім є ідея зробити ролик окремий про всесвіт ді сі, якщо вам сподобається це відео, звісно. По правилах все. Приємного перегляду. Давайте так, для початку трішки контексту. Як це так, на перший погляд, якогось хріна з вулиці кличуть знімати кіно з малим, але не сміхотворним бюджетом, ремейк культового горору Джона Ромеро? Як? Відповідь є в мене, і вона незвичайна. Зак Снайдер знімав рекламу для різних брендів по типу Audi, бі ем дабл ю, Nike, Nissan, що призвело до того, що у дві тисячі другому році йому дали знімати ні, не Світанок мерців, а фільм по серіалу ес ві ей ті. Але через розбіжності в думках зі студією Зак перебрався до своєї любовниці Universal та вступив в створення фільму Світанок мерців. І це кіно незвичне для Зака. Тут є гарний сценарій, і тут подібний збіг імен і обставин. Бо сценарій написав Джеймс Ганн. І як він в ролі сценариста? Добре. Персонажі прописані добре, сюжет гарний, є плот-твісти. Відчуваєш, як плине час, і кіно при цьому нудне. Хто помре наступний, ти не сильно очікуєш. Від зомбі реально відчуваєш загрозу. Ганн, сценарист, настільки ж добре володіє своїм ремеслом, як і Ганн, режисер. Актори грають деякі добре, а, а інші нібито на відчепись. Типу, Вінга Реймс реально крутий, і відчуваєш, як він сумує за другом та за братом. Він той самий крутий солдат, який знається на цій справі. Лінія Сі Джея та не того. Ідеальна лінія перетворення з гівнюка на героя, що готовий загинути заради своїх товаришів. Ну, ви говорите, Вань, так що, а як Зак тут? Ну, він тут, його тут не впізнати. Точніше, є момент, коли це він, прям він по жестяку.
та гарній музиці. Але в основі своїй це фільм, який, якби мені не сказали, хто режисер, я б не здогадався. Одним словом, як фільм Снайдера, це так собі, щоб зрозуміти його. Але як фільм, достатньо гарно і навіть в якомусь моменті шикарно. вісім і два з десяти. Цінувачам жанру сподобається. Фільм був касово успішним, тому Заку дали зробити його справжній дебют. триста спартанців – це справжній дебют Зака Снайдера. Тут його можна нарешті побачити. Ось звідки все по-справжньому почалось. Ось де схований один з найкращих фільмів Снайдера, на думку більшості. І чи згодний я, що це кращий фільм Снайдера? Ні. Чи це гарне кіно? Так, безумовно. Але коли герої не говорять, фільм дуже класно дивитися. Палітра класна, світлокор, що з'явився взагалі випадково, теж виглядає офігезно, органічно. І при цьому всьому кіно відчувається дуже дешевим. Якби не було стилю, то, скоріш за все, в житті я не дивився б це кіно. І, скоріш за все, робив би ролик про Splinter Cell. І тут майже все це сто відсотків дякуючи Снайдеру. Сценарій писав він з оригінальним автором коміксу Френком Міллером. Режисував сам. І це, на жаль, чутно. Бо якщо думати більше трьох секунд, то у фільмі просто дуже смішні діалоги. Вони просто настільки пафосні, що не сміятися неможливо. Але під гарним настроєм, то сценарій навіть норм. Але якщо ти думаєш про сюжет, дії персонажів п'ять хвилин, то думаєш, блін, а з чого це вони роблять це? Особливо таке питання в фіналі ем ем. Спойлери. Спартанці сидять в черепасі і чекають наказу від Леоніда на напад. І питання, а чого вони в цій черепасі не продовжили сидіти? Чого вони з неї вилізли? Якби спартанці трішки посиділи під цими щитами, вони теоретично ще день або два змогли б ще тримати ворога, чи взагалі відбити його. Якби спартанці трішечки посиділи під тими щитами. Вибачте, це вже більш суб'єктивно, але все одно. Тепер до акторів, і вони, вони гарні, якщо не пробують показати щось окрім гніву. Той же Батлер до першої битви капець який гарний і скоріше схожий на того чела з мема Clueless. Але за те, як актори розкачалися, величезний респект. Моя оцінка сім з половиною з десяти. Круте кіно, безумовно. Глядачі зі мною згодні. Але критикам фільм не сподобався. Але кому не пофіг на критиків. Фільм зібрав гарну касу у чотириста п'ятдесят шість мільйонів доларів. І тому Заку довірили ще один комікс. І це стало ще краще.
Come gather round, people.
Одразу скажу, дивився максимальну версію. Я не знаю, як там було в кінотеатральній версії, які там мінуси, плюси були. Розумію, що критики критикували не режисерську версію, а театральну версію. І так. Тому, але все одно поговорити всі плюси, які були висказані, відносяться до максимальної версії. Я не знаю, що там в театральній версії точно було. Тому почнемо. Вартові – це одна з найкращих речей, що ставалося з Всесвітом Д С після Темного лицаря. Це той самий похмурий комікс, яким має бути справжній похмурий комікс. Ідеальний підбір акторів, музики та просто ідеальний показ альтернативного світу антиутопії, в якому супергерої заборонені законом та використовуються як зброя. Це якраз той комікс, який мав екранізувати Зак. В колабі з автором коміксу він створив геніальне кіно, яке розкриває сучасні проблеми, тему смерті демократії та чи потрібні супергерої. Показує цікавих персонажів та показує одного з найхаризматичніших персонажів Д С у кіно – Роршаха. Це просто дуже класний детектив, який вміє правильно використовувати силу та відчищати вулиці від злочинності своїми методами. Графіка в фільмі теж класна. Ті ж сцени з доктором Мангеттеном, про якого ми поговоримо трохи пізніше, це взагалі шедевр. Як Зак Снайдер це показує, це просто пушка. Також, якщо говорити про доктора Мангеттена, як персонажа, його сюжет цікавий і реально дає замислитись. Чи може колись людина, а зараз майже Бог, втратити все людське настільки, що йому в один момент стане все одно на людство? Інші персонажі теж класні. Олмен, він прикольний, але не найцікавіший персонаж фільму. Шовковий привид теж цікава і має свою арку, але її приколу в команді я так і не зрозумів. І тут є проблема для багатьох. Бо я хоч люблю це кіно, скажу, що воно затягнуте. Три з половиною години сидіти все-таки забагатько. А для пересічного глядача це взагалі жах. Бо в цьому фільмі Зак – це Зак. Темні, похмурі тіні, а не супер-екшен Зак. І закономірно кіно через це й в прокаті провалилося. Але зараз має свою фанбазу, в яку входжу і я. дев'ять з десяти. Фільм збирає погано в прокаті. І через це Зак пробує експеримент, на який дуже жаль, що він у послідуючому забив.
Легенда нічної варти – це експеримент у Зака Снайдера. З усім. Перше – це екранізація не коміксу, а відносно дитячої книги. І ще це кіно унікальне тим, що його легше всього дивитися. Воно йде всього півтори годинки. Немає режисерської версії. То є мультфільмом. До речі, достатньо класно зробленим. Весь фільм красивий і ніби говорить, що його треба дивитись у три де. Схожий по графіці чимось на Тінтіна та Тайну Єдинорога. Відносно реалістична графіка, але самі персонажі достатньо мультяшні та, давайте скажемо, не виглядають як леви з Короля Лева дві тисячі дев'ятнадцятого року. Персонажі анімовані як не реальні сови, а анімовані сови. Вони більш активні, від їхніх битв відпадає щелепа. І не просто так, битви та польоти, хоч їх небагато, поставлені вони як ніколи раніше. Постійне слоумо, яке якраз в тему, постійні іскри і звуки, який є об'ємним та просто шикарним. Також дизайн персонажів самобутній та дуже похмурий. І тут спливають дві основні проблеми фільму. Перше, незрозуміло, для кого це кіно. Для дорослих за багато об'єктивно дитячих жартів. Для дітей, ну тут милих совенят роблять робами з білими очима та душі висасують. І, до речі, в якомусь сенсі навіть це і є приколом кіно. Ну, в тому, що він використовує пі джі на повну. Але в фільму є друга проблема. Проблема з сюжетом. Це найпосередніша частина фільму. Він непоганий, але зараз прозвучить лицемірно. Фільму в ідеалі мати ще б годинку. Бо взаємовідносини між персонажами не вибудовані. Деякі дії відбуваються ніби за секунду. Ну, тобто, тут вони ледве літають, а тут без проблем летять кілька кілометрів, а потім майже пролітають океан. Чи по відчуттях головний герой зі своїми друзями пробув в дереві дня два, а по факту, як я розумію, ледве не місяць. Також проблема взаємовідносин з персонажами. Між головним злодієм та Світлоклювом немає хімії взагалі. Я не відчуваю ненависті, відчуття, ніби вони тільки вперше зустрілися. І таке є по всьому сюжету, який, в принципі, клішований. Це не те, що погано, але я очікував більшого. Також фундамент під сиквел, що ні до чого не призвів, теж розчаровує. Тому фільму ставлю сім і нуль з десяти. Кіно посереднє, але графіка і екшен рятують. Фільм збирає сто сорок мільйонів доларів при бюджеті вісімдесят, і сиквел закономірно заморожують та відміняють. І тут Снайдер нарешті вирішив показати, чому в нього треба забрати клавіатуру.
Заборонений прийом – кіно з мільйоном і ще тисячу проблем. І це видно. Сценарій рваний, що капець, в ньому настільки багато дір, що навіть печери з ер пе ге будуть заздрити. Це кіно, воно має цікаві ідеї, але воно їх не доводить до кінця. Або доводить так, що краще не треба було. Також поки показ подій дуже сильно постраждав. Це не до режисури зараз претензія, а більше що не зрозуміло, що відбувається на екрані. Еталон цього – це сцена в поїзді. Наша команда... А, як її там звати? А, добре. Наша команда заходить до поїзда і починається екшн сцена, в якій супротивники з'являються з повітря. І це не прикол. В одній сцені супротивників три. А через секунду вона вже буває в п'ятого. І такого тут багато. Розумію, що це фантазії, але що ви так хотіли показати, що головна героїня не вміє рахувати? І раз я говорю про персонажів, ем... я не знаю, що сказати про них. Ні, типу, в них навіть повноцінних імен нема. Лише клікухи. Зефірка, Барбариска, Ракета. Зак, ти коли писав сценарій, дуже голодний був? Проблема в тому, що, можливо, список покупок Зака цікавіший за персонажів цього фільму. Я був би не здивований, бо про цих персонажів нам невідомо майже нічого. Перемішайте їх репліки, і я навіть не назву, хто їх сказав, бо вони п'ять абсолютно однакових персонажів. І вважаючи це, фільм все-таки має деякі непогані елементи. Екшен непоганий, єдине, що весь комп'ютерний. Оскар Айзек грає непогано, і головне тут просто офігезні кавери на різну музику. І це, мабуть, все. Чесно, я пробую знайти тут плюси, але їх тут реально немає. Ставлю фільму чотири з десяти. Фанатів запрошую в коментарі. Хотів би почути вашу думку про це. Але ми перескакуємо одразу на десять років. І це були сумні десять років. За час, який ми пропустили, Зак Снайдер пішов з виробництва Ліги Справедливості через самогубство його прийомної дочки. І ми всі знаємо, що за катастрофа сталася після того, як Уідон прийшов та зруйнував все. Тому студія вирішила дати у дві тисячі двадцять першому році Заку двадцять з копійками мільйонів на те, щоб доробити їм режисерську версію його. І для Снайдера це було дуже важливе кіно, і по фільму це достатньо видно. Ліга справедливості Зака Снайдера – це доволі цікаве кіно, бо цей фільм є режисерською версією і фактично є абсолютно іншим фільмом. Цікаво теж те, що фільм при тому ж сюжеті отримав ще дві години і фактично сам по собі абсолютно інший.
Фільм показує той самий всесвіт Снайдера без кордонів та обмежень. Йому нарешті дали творити, йому дали ту свободу, що давно вже не давали режисерам. Всі, всі розуміли, що Снайдеру вже скоріш за все нададуть ще фільмів в ді сі. Тому Снайдер тут просто грається на повну. Але ніби дражнячи. Весь фільм відчувається як величезний, дуже міцний фундамент, з якого можуть побудувати красивенний будинок. Проблема в тому, що будинку так і не побудували. Продовжень так і не вийшло. І продовжень цього фільму і не буде. Фільму, як з фільму Всесвіту ді сі, дуже не вистачає сиквелу або гарного фіналу. Але ось ви помітили, що я ось ходжу навколо, але про сам фільм майже не говорю. Тому що сам фільм – це майже ідеальний супергеройський фільм. Тут все гарно, від режисури до акторів. Навіть графіка хоч нереалістична, але виглядає епічно. Та рівно настільки нормально, щоб не різати очі. Фільм має офігезних героїв, особливо Кіборг, якого в цьому фільмі повністю показали. В нього, як і у всіх персонажів, є внутрішній конфлікт, який за час фільму розрулюється. Порівняно з версією Відена, це небо і земля. Рей Фішер показує тут себе на максимумі та відігрує людину, що вчиться знову бути людиною. Його відносини з батьком теж за фільмом розкриваються і в фіналі доходять до свого логічного завершення. А якщо говорити про інших, то тут закладається для всіх більш майбутній внутрішній конфлікт для сольних фільмів подальших. І в кінці стає сумно. Фільм показав, що якби Заку Снайдеру дали грошей та свободи, він створив би шикарний всесвіт. Але схоже, що нам, на жаль, ніколи не вдасться побачити вдалий всесвіт ді сі Снайдера. Хоча приємно думати, що десь там, в паралельному всесвіті, Заку дали далі знімати. І може зараз би ми дивилися на фінал вже цієї історії. Хто зна. Вибачте, е- так, фільм сам по собі на дев'ять з половиною з десяти. Найкраще, що робив коли-небудь Снайдер. Ну, також я багато говорю про Лігу, бо далі починається не тотальна, але все-таки мряк. Армія мерців — це можна вважати по атмосфері приквелом до Світанку мерців. І фільм наслідує проблему того фільму, але наслідує плюси того фільму. Цей фільм має величезні зерна, що мають вирости в ще більші квіти. Але більшість ідей просто покинуті. Ідея з суспільством зомбі цікаво. Як розвинулась, Дві з половиною сцени зборів цих самих зомбі. Цікава ідея з мрачним фіналом та жадібність, що згубила персонажів, та доволі душороздираючим фіналом. Ні, давайте зробимо так, що один персонаж все-таки вижив та забрав гроші, та був вкушений, але за кілька годин не перетворився на зомбі. Ось так тут всюди. Усюди стирчать коріння гарних ідей, але дерево було відправлено на лісозаготівлю. І проблема в тому, що в фільмі, окрім цікавих ідей, нічого немає. Бо реалізація всього хромає на обидві ноги. Актори по відчуттях ніби мертві. Актори по відчуттях ніби мертві. Дейв Батіста єдине, що ходить з лицем, ніби понюхав щось погане. Єдина світла пляма всього фільму Елла Пернель, що грає непогано, і це видно в сцені смерті батька, вона реально показує емоції. Але давайте поговоримо конкретно про сюжет. Він тут, він тут типовий бойовик з Netflix, які виходять там ледве не кожного тижня. Просто засаджений в цікавий сеттинг. Героям треба по замовленню мільярдера, який веде подвійну гру, дістати гроші. В цей раз з Вегасу, який наповнений зомбі. Технічне виконання фільму ніяке, виглядає все без особливостей. Зак зняв знову ж таки не в своєму стилі. І стався світанок мерців, але по суті, а не по факту. Бо в цей раз Заку дали написати сценарій, що вже було помилкою. Фільм же сам на шість з десяти, нічого кримінального, але після Ліги розчаровує. А тепер переходимо до спін-оффу армії мерців. О, так, ми переходимо до реально поганого фільму. Типу, у фільму дуже мало плюсів. І давайте швидко про них. Екшен непоганий, графіка іноді непогана, є кілька непоганих кадрів. Все. Тепер до мінусів. А давайте з сценарію почнемо. Він є. Ну, типу, фільм — це просто постійне перелітання з планети на планету для нової екшн-сцени. І якби в фільмі були одні лише екшн-сцени, так було б, можливо, краще. Але Зак Снайдер не вміє писати діалоги. В нього персонажі говорять, ніби вони не реальні люди, а роботи, що зроблені з чистого, спресованого пафосу. Людей знаходять просто тому, що... І давайте прийдемо до просто фантастичної речі тут. Фантастично поганої графіки. Якщо точніше, то хочеться поговорити про роботу з хромакеєм.
Зак, ну ось ти, ти, ти це дивився. Тобі ось сцена з грифоном норм була? Ось коли в нього ледве не зелена тканина стричить. Так, бюджет вісімдесят три мільйони, але, але це людина була, що працювала над трьохстами спартанцями, де при меншому бюджеті хромакей значно краще. Причому в рази, і навіть стилю дали спеціально. Він спеціально поганий. В цьому частина стилю. Він зробив графіку добре, але нереалістично. І це все одно ефектно. Тут же фільм не працює майже з графікою. Тут вона просто ніяка. І тепер просто найбільший мінус фільму – це всесвіт. Так, визнаю, одна планета мене зацікавила. Суміш давньої Японії і кіберпанку – це прикольно, непогано, та навіть оригінально в якомусь сенсі. Але все інше... Все інше – це перемальовування Вархаммеру сорок тисяч. І це не жарт. Ось вам корабель. А як вам костюмчик офіцера? М? Нічого не нагадує. Назва Імперіум. Хм. А це взагалі ні на що не схоже. Ні, ну це ж серйозно. Про те, як світ вигадували, документалку зробили. Ну вони, вони ж реально просто перемальовують. Що це за хрінь? Як їх досі не засудили? І найсумніше, що я фільм чекав. Я сподівався, що фільм вийде непоганим. Армію мерців я тоді не дивився, і після Снайдеркату до Зака був величезний кредит довіри. І після цього він все зливає в унітаз. Ну ось, ну ось це сумно. Реально. Два з десяти. Фільм жахливий. Як добре, що в нього нема... Стоп, що? Що це? В цього є продовження? Та, що лишає шрами. Це краще, ніж перша частина. Але не сильно. Типу, фільм існує перша половина, в якій найшвидша історія любові. Та майже година збору врожаю. І це нудно. Але потім іде екшен, і він непоганий, але розтягнутий дуже сильно. Деякі рушниці стріляють, але по відчуттях ніби стріляють вони з водяного пістолетика. А в кінці прилітає бог з автівки, на якого ніщо не вказувало. Від смертей персонажів не відчуваєш нічого, особливо від тої жінки-ніндзя. Але й смерть того хлопця теж не викликає ніякої реакції. І так, я не запам'ятав за чотири години імені жодної людини. Але справедливості заради скажу, ці персонажі абсолютно пусті. Єдине, в кого є лінія, це генерал на пенсії. І вона не має завершення, про неї забувають абсолютно. Ніхто з персонажів не має чим запам'ятатися, і фільм жахливий. Але деякі проблеми виправили. Знову ж таки, більше екшену. На графіку тепер хоча б можна дивитися.
Костюми тепер скопійовані не з Вархаммеру, а з Вартових Галактики, а десантні кораблі з Ліги Справедливості. Не знаю, це прогрес чи регрес, звісно. Але ось, в іншому всі мінуси і плюси притаманні цій частині теж, бо це фактично один фільм. А фільму ставлю чотири з десяти. В фіналі є натяк на третю частину і я хочу, щоб це продовжили, щоб я страждав не просто так. І тут ми закінчуємо. Які можна підвести ітоги? Зак Снайдер – гарний режисер, непоганий оператор, але жахливий сценарист. Сподіваюся, що йому дадуть нормальний проект на Нетфліксі, щоб він міг зняти щось як саме режисер. Я не хочу втратити Зака, але йому треба зупинитися і подивитися на критику, і потім продовжити свій шлях. А вам я дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, тисніть лайки та підписуйтесь на канал та канал в Т Г. Ще раз дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на Dripperist. Бувайте!